Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами спробуємо вивчити вірш, який називається "У дитячому садку". Тож послухайте уважно і спостерігайте за малюнками. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ось такий віршик. Послухайте ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер ми з вами розглянемо кожну із картинок. Наш Іванко в дитсадку. Як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Супер! Сподіваюсь, у вас вийшло. А тепер давайте проговоримо разом цей вірш. Повторюйте за мною. Наш Іванко в дитсадку. Тепер ви. Як барвінок у вінку. Тепер ви. А навколо нього друзі. Тепер ви. Як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. Діти, я сподіваюся, у вас вийшло проговорити вірш.